Привіт усім поціновувачам змістовних подорожей! До Дня Незалежності я вирішив випустити ролик про нові маленькі відкриття, які ми зробили з моїми колегами-краєзнавцями за останні пару років. До речі, якщо хочете долучитися до нашого ком'юніті краєзнавців-дослідників України, мої контакти є в профілі. Взагалі я подорожую Україну більше двадцяти років і кожен раз для себе відкриваю щось нове та вражаюче. Можливо, і ви, подивившись це відео, захочете запланувати для себе маленьке відкриття. Я не буду в цьому відео так ґрунтовно розповідати про кожен об'єкт, тому що кожен з них потребує окремого ролику. Але напишіть в коментарях, про які з об'єктів ви хотіли дізнатися більше, і я обов'язково випущу окреме відео. Отже, гарного перегляду і з Днем Незалежності України! На півночі області знаходяться три унікальних села. Два з них, Веприк та Бобрик, були колишніми резиденціями родини Масюкових. У Веприку збережено панський маєток, помпезну Успенську церкву з шикарними інтер'єрами та не менш вражаючу Миколаївську. Обидва храми побудовані у стилі класицизму дев'ятнадцятого столітті. Також у селі є рештки фортеці часів Північної війни. Поряд у селі Бобрик тим самим ж Масюковим належав літній палац, який дійшов до нас в ідеальному стані. За декілька кілометрів від Бобрика на крутому березі річки Псел у селі Плішивець височить єдиний мурований дев'ятибанний храм України, який було збудовано як копію дерев'яного козацького храму у місті Самар. Найбільш емоційним відкриттям став проєкт організації «Спадщина ю ей» у Роздолі. Відреставрована австрійська школа, що стала готельно-ресторанним комплексом, та вражаючий палац Живуських-Лянцкоронських, в який вдихають нове життя. Палац графа Скарбика в свій час був найвідоміший та найбільший доброчинний заклад для сиріт і убогих. Він вразив своїми розмірами, його неможливо сфоткати з будь-якого ракурсу. Ще більше, звісно, вражає доброчинна діяльність самого графа. Маленьким Ріо-де-Жанейро здалася нам гора над Миколаєвом. Статуя Христа ніби обіймає місто, а каплиця Писанка – єдиний подібний храм в Україні. Неймовірна енергетика та приголомшливі пейзажі і архітектура створюють незабутні враження у Підкамені. Ми тут вже були, але до реставрації. Сьогодні можна піднятися на дзвіницю монастиря, звідки відкриваються краєвиди на Вороняцькі та Гологорські пасма.
Про замки Тернопілля можна говорити годинами, але найкращими нерозкрученими локаціями я вважаю замок у Сидорові, колишню резиденцію Калиновських, замок у Язлівці – це один з наймасштабніших замків з палацом та унікальними похованнями черниць місцевого монастиря, та Червоногрудський замок, який отримав шанс на реставрацію. Разом з костелом та водоспадом та приголомшливими видами каньйону він має всі шанси стати туристичною меккою Тернопільщини. Рукомиш – неочікуване поєднання водоспадів, печерного монастиря, архітектури та ще оригіналу роботи Іоганна Пінзеля. Це місце створює просто вау-ефект. Маленькими відкриттями стали палаци Лянцкоронських у Струсові та Потоцьких у передмісті Бережан з неземною назвою Рай. Вінниччина – це про палаци. Їх більше п'ятдесяти і ще не усі досліджені і описані. Найцікавішими відкриттями стали палац Сабанських у Спідчинцях, палац Вітославських у Чернятині, приголомшливі інтер'єри палацу Когено в Вищій Ольчадаєві. І ще один проект спадщини ю ей – це палац Щеньовських у Носиківці. Вразила Гнівань своїм неоготичним костелом та містичним будинком Дракули. А у Соколівці майже повністю збережено садибу Бжозовських в ідеальному стані. Приємно вразили своєю збереженістю також палаци Ярошинських в Антополі та Чихачових у Митках. В глибині колишнього санаторію імені Чкалова, що на Французькому бульварі, приховано декілька перлин Одеси – дача Ашкеназі і оранжерея Маразлі. Ашкеназі на початку двадцятого століття були одними з найзаможніших родин міста. Щоб підкреслити свій статус, вони мали мати нерухомість на березі моря. Колись карети підвозили до парадного входу власників та гостей, а садовий фасад, обернутий до моря, мав нагадувати вілли Флоренції. На жаль, споруда занепадає, розсипаються сходи з карарського мармуру, які колись вели до аркади на терасі, що прикрашена медальйонами з теракоти. В аварійному стані також знаходиться унікальна будівля оранжереї колишньої дачі Маразлі. Її металевий каркас везли зі США, а колись там була неймовірна колекція екзотичних рослин, а зараз самотні руїни.
Тріумфальна арка у лісі – це дійсно було неочікувано, а ще романтичні руїни, гроти та готель у замку. І все це знаходиться на території колись шикарної садиби дивакуватого шляхтича, засновника Маньковецької держави Ігнація Сцибор-Мархоцького в Отрокові.
Скільки могли. І той, і той, да, і оце за, за стінами це форум.
Проїхалися по палацам, порадував шикарний палац у Маліївцях, що нарешті став музеєм. Садиби у Малому Жванчику та Голозубинцях сьогодні працюють як лікарні. А костел у Подлісному Мукарові – просто куточок неоготичної Франції. Жахливим відкриттям стали пам'ятки Ізяслава. Місто руїн, палац Сангушків, костел Іоанна Хрестителя, Старозаславський замок. Серце просто розривалося. Водоспад Бурбун був схожий на загублений світ Аватару. Маленьке село Ставки біля розкрученого Радомишля не часто бачить туристів, але тут є що подивитись. Палац Дуніних-Вонсовичів, єдина в Україні діюча двоповерхова школа, етносадиба Поліська хата і ще дуже доброзичлива громада, що рада бачити гостей. На щастя, про цей палац знає більшість туристів. Садиба Понятовських Лопухіних Демідових, як і Корсунь-Шевченківський, вже давно є туристичним магнітом. Але ми вперше потрапили у сезон цвітіння бузку. Це просто меджик. Новим відкриттям став бельведер палацу та оновлені експозиції. Головним відкриттям був комплекс будівель заповідника Поле Берестецької битви, унікальні експонати музею та розписи Їжакевича у Георгіївському храмі. Приємно вразила доглянута територія колишньої садиби Ходкевичів у Млинові. Седнів – відкриття номер один. Містечко, що потроху стає туристичним магнітом. Садиба Лизогубів, дивовижні храми та краєвиди варті того, щоб сюди приїхати. Приємним відкриттям була садиба Глібова у Чернігові та Рахманінової Волконської Білорічицях.
Палац Реїв у Псарах як сумні декорації казки про сплячу красуню. В цьому році ми досліджували долину Дністра. В каньйоні річки приховані красивезні затоки, море квітів та ягід. Але найбільш вражаючим відкриттям стали шишкові горби біля села Нагоряни. Кам'яні велетні медоборів стрімко обриваються до Дністра. Дух перехоплює. Україна неймовірна, її можна досліджувати все життя і кожен раз робити нові відкриття. Зі святом вам всіх! Все буде Україна!